Шановні наші вчителі, ми вас з Днем вчителя вітаємо.
Легкої праці вам бажаємо.
Щоб гарний настрій був у вас.
Навіть у дуже скрутний час.
Щоб все в житті було гладеньким.
І йшло, щоб все завжди гладенько.
Щоб всі вас учні поважали.
Приємні спогади лишали.
З Днем учителя, миру і добра вам.
Хай зарплата вас радує.
Про відпустку нагадує.
Хай мрії збуваються.
Веселі моменти трапляються.
Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято.
Працюйте, ви не марно, і можете святкувати.
А ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла.
Учитися ми будемо гарно, без двійок, в таке не згасло.
Сьогодні вітання щирі.
Ми вам принесли з любов'ю.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Ці дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи.
День всесвітній вчителям пошани, хай сила ваша буде нездоланна.
Хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам усмішки і квіти.
Хай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють.
А композитори вам музику складають.
І співаки вас в пісні прославляють.
Здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.